Христос рождається!
Славімо!
Всіх я вас вітаю з цим великим і радісним святом, тому що це дійсно для всього людства, для всього Всесвіту подія, тому що Господь стає людиною. От відбувається таке дійство, яке не може прийти на розум нікому. Тому що сам Бог, який, будучи безмірним, Він умаляє себе, восприймає людську природу, свою другу іпостась, стає людиною і живе серед свого творіння. Це відбулося після того, коли це відбулося, ми бачимо, що збулися всі пророцтва. Всі пророцтва, які говорили про Христа, що дійсно Діва народить. Коли пророк Даніїл пророчествував, що після того, як видасться указ про нове відбудування Єрусалима, після того, як цар Навуходоносор його зруйнував і забрав всіх в Вавилонський полон, пройде 70 седмин, тобто 490 років. І дійсно з точністю після цього проходить 490 років, збувається нове пророчество, що скіпетр відійде від Іуди, да, тобто воцаряється цар Ірод, який не був уже іудеєм. І от в цей момент дійсно приходить Месія. Приходить Месія, про якого пророкували пророки і про якого було написано в Писанні. І цей Месія спасає людство, спасає людство від вічної смерті. Виправляє ту помилку, яку, на жаль, зробили Адам і Єва. Тому що ми знаємо, що після того, як Господь створив Адама і Єву, Він їх створив для вічного життя, вічного життя з собою в раю, в вічному блаженстві. Але так як Адам і Єва відпали від Бога, як це сталося? Коли Господь дав їм одну єдину заповідь не вкушати від дерева добра і зла, ця заповідь була направлена на те, щоб люди зрозуміли, що Бог, Він вселюблячий батько і всезнаючий, і Він створив це все, і Він знає, як потрібно жити людям для того, щоб все в них було добре. Але Адам і Єва соблазнилися від лукавого і вирішили, що вони самі можуть, як Бог, вирішувати, що є добро, а що є зло. І таким чином відбувся розрив, коли люди вже відвернулися від Бога і пішли в іншому напрямку. А ми знаємо, що безсмертним по своїй природі може бути тільки єдиний Бог. Все його творіння, воно смертне. А жити воно може тільки коли воно буде з'єднане з джерелом життя. Тобто, якщо воно буде з'єднане з Богом і жити в Божій благодаті. Тому люди, які відвертаються від Бога, які не живуть з Богом, живуть самі, вони, звичайно, удостаються вічної погибелі. І ось Господь Після того, як провів іудейський народ зі всіма труднощами, щоб вони зберегли віру в істинного Бога, тому що іудеї дуже часто відпадали від Бога. Вони відпадали в язичське поклоніння. Даже знаємо, що коли Мойсей вивів їх з єгипетського полону, після того, коли вони були в пустелі, після того, як вогняний стовп перед ними, Бог зі своєї слави їх вів, після того, як дав їм воду зі скелі, після того, як дав їм ману, після того, як дав їм птахів для їжі. І коли Мойсей ушов на гору, вони його не дочекались, зробили собі золотого тельця і почали йому поклонятися. Після того вже Мойсей зійшов і розбив скрижалі заповіді. Отакі були люди, які могли відпасти від Бога дуже легко, але Господь їх зберігав, зберігав, щоб вони дійсно зберігли від цього всього різноманіття язичського, різноманіття всіх ложних богів, щоб вони зберегли оцю віру в істинного Бога. І вже після того, як вони її зберегли, але все-таки вони Бога не пізнали, вони виконували Божий закон формально, а духовно вони не возростали, то прийшлось самому Богу воплотитися, стати людиною для того, щоб пожити серед людей і наяву показати їм своїм прикладом, як потрібно їм жити. І ось ця велика радість, цю велику радість ми сьогодні святкуємо, тому що скільки мудреців, скільки філософів, скільки людей роздумували і думали, що є істина, де є істина, що, до чого людина може, як людина може її пізнати, що навколо нас, навіщо цей світ, навіщо ми. І ось ця істина, вона стає людиною, стає одним з нас і живе серед нас. Це великий прояв Божої любові. І, на жаль, прояв цієї любові закінчується на Голгофі. І Голгофа – це свідчення того, коли Божа любов опиняється в руках людей. Але Господь знав про це. Господь знав і, не дивлячись ні на що, Він хотів побути зі своїм створінням, тому що створіння було створено по образу і подобі Його. Він хотів, щоб його творіння було також причасне Його славі, Його блаженству і Його битію. І тому Господь стає одним з нас і бере на себе оці всі гріхи, які були від Адама до другого його пришестя, які були до нього, під час його життя і після його життя. Припинає їх на хресті, звільняє людей від усього прокляття і відкриває ворота раю. Після цього кожна людина може війти в рай. Господь говорить в притчі, що я всіх закликаю до спасіння. Ворота раю відкриті, але найдіть до них шлях. Так, Господь говорить, що шлях в Царство Небесне от веде через вузькі врата, але мало хто їх знаходить, тому що всі хочуть жити і йти широкими воротами. А життя через широкі ворота – це життя по своїх страстях, по своїй гріховності, по всьому тому, що прививає нам лукавий.
І, дорогі брати та сестри, в цей радісний день ми повинні пам'ятати, що шлях, оця стежинка – це то церковне життя, яким веде церква людину, церковне благочестя, церковні принципи, церковне вчення і церковний устав. Так, оце той образ життя, який тримає людину, щоб вона не відступила ні вправо, ні вліво з цієї стежинки, а змогла дойти легко в Царство Небесне. Тому я вас вітаю сьогоднішнім святом. Дійсно, сьогодні прийшло спасіння для нас всіх. Ми це святкуємо і радіємо, що кожен з нас може війти в Царство Небесне і бути причасним Богу. А ще більше, то, що ми пізнали істину. Тому що Господь говорить: «Я є шлях, істина і життя». І ми, коли відкриваємо Святе Євангеліє, ми пізнаємо цю істину, ми бачимо, яка ця істина, тому що ця істина – це є також особистість, як кожен з нас. І ми можемо пізнати цю особистість, спілкуватися з нею, просити її про наші потреби, про допомогу. І вона, як люблячий батько, завжди на це буде відкликатися. І пам'ятаємо, що так як в Євангелії ця істина відкрита, то Євангеліє має стати нашим життям. Ми повинні його постійно пізнавати, постійно навчатися, щоб наше життя в подальшому стало Євангелієм. Тому я всіх вас вітаю сьогоднішнім святом і бажаємо, тому що це день народження Господнє, так? Тому побажаємо Господу, щоб в нього з нами було менше проблем. Так? Тому що привести нас до спасіння – це велика-велика робота. Христос рождається!
Славімо Його!